Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді термосумки від українського бренду Tribe, серія Cooler. Отже, доступні в трьох об'ємах: десять літрів, п'ятнадцять літрів та двадцять п'ять. Як видно, для вибору є два кольори – сірий та коричневий. В якості зовнішнього матеріалу використано поліестер триста D з П В Х накаткою. Цей матеріал довговічний, не потребує якогось особливого догляду, з нього легко прибирати забруднення. Всередині у нас поліетилен. Тут поліетилен спаяно, тому сумка є герметична, ось так. Якщо навіть щось розлиється, воно не потрапить всередину, або можна використовувати її навіть як відро. Банально. Ці сумки тестувались на розрив, особливо ці елементи ручки. Ось тут де кільце. На розрив з навантаженням двадцять п'ять кілограмів. Відео десь отут ми зараз вам його додамо, покажемо. Це цікаво. Ну, а тепер до деталей. Маємо дві бічні кишені, сітчаті, на резинці. Також попереду доступна одна фронтальна кишеня. Вона з утеплювачем, тому можна вважати, що це термокишеня. Для перенесення маємо ергономічну ручку, яка не перетискає руку. Сумка комплектується плечовим ременем з двома пластиковими карабінами, які кріпляться на кільця на сумці. Для того, щоб термосумка виконувала свою функцію, нам треба акумулятори холоду. Дуже зручно, на кожній етикетці до кожної термосумки вказано рекомендована кількість акумуляторів холоду. Для десятилітрової це два по чотириста мілілітрів. Отже, у нас двісті мілілітрів є акумулятори, ми беремо чотири. Ледве не забув. Ледве не забув. Ледве не забув. В якості ізолюючого матеріалу використано піну Ева. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду багато цікавого.